Можливо, ти забула про себе. Дозволь просто нагадати. Ти вільна у всіх своїх рішеннях, у фантастичних мріях, і ти особлива. Таку, як ти, неможливо повторити. Вільна – це бути слабкою, незадоволеною, сумною і веселою, грайливою, неідеальною. Це проявити свої ролі і бути різною, бути неочікуваною. Вільна – це про дозволити сказати комусь «ні», щоб собі нарешті сказати «так». А тепер згадай, яка найголовніша людина була завжди поруч з тобою. У моменти відчаю, радості, невдач, сльоз, щастя, зрад та успіху, перемоги. Це була ти сама. Відчуй свою силу, опору, харизму, любов до себе, впевненість, унікальність, красу та стиль. Прийшов твій час стати вільною.